Зараз у нас буде на огляді більш така брутальна покришка від бренду WANDA. Модель W двісті три шириною два і один дюйми для двадцять дев'ятого колеса. Як бачите, вона ну, доволі таки універсальна, хоча більш для ґрунта. Шипи невисокі, зазори ну, середні. Насправді більше для ґрунта, ніж для асфальту. Але на такі часто і по асфальту їздять, як показує практика. Чому брутальна покришка? Тому що вона ну, доволі товста насправді. Зазвичай тут більш роблять товстий слой е- покриття, більш товсте на відчуття, а тут тонку частину залишають, а тут вона по всій площині доволі товста. Це відчувається із плюсів, що вона не буде так легко проколюватись як тут, так і тут. Е, недоліки те, що вона важка, їх важко розкручувати. Важко розкручувати. Так, що у нас тут ми бачимо розміри. Rotation, напрямок. Бренд WANDA. Так, чуть тут чомусь вони компас сказали, але це не має, не має значення. Щодо тиску, максимальний тиск сорок, сорок пі сі ай. сорок пі сі ай максимум. І дивимося, що вона важить. Вмикаємо вагу. Наш кантер. Ну і дивимось, брутальна покришка важить кілограм і вісімдесят грам.